На початку 2025 року компанія MSI представила нову лінійку безшумних клавіатур Strike, що включає дві моделі: флагманську бездротову Strike Pro Wireless та універсальну дротову Strike 600, яка й потрапила до нас на огляд. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! MSI Strike 600 – це повнорозмірна клавіатура типу скелетон з RGB-підсвічуванням, багатошаровим демпфуванням і верхньою панелю з авіаційного алюмінію. В її основі тихі тактильні перемикачі преміального рівня. Клавіатура вже доступна в Україні за рекомендованою ціною 4199 гривень. MSI обіцяє тишу, універсальність і якість. Перевіримо, чи справді це так. Клавіатура постачається у коробці середніх габаритів. Зовні повноколірний друк з акцентом на перемикачах, медіаконтролері та підсвічуванні. Внутрішнє оформлення базове. У комплект входить лише клавіатура з незнімним USB-кабелем та буклетом із регуляторними повідомленнями. Додаткових кейкапів для ігрових кнопок, пулера для їхньої заміни чи інших аксесуарів немає. MSI STRIKE 600 – приклад стриманого дизайну без декоративного шуму, з акцентом на функціональність і жорсткість конструкції. Корпус – відкритий скелетон, перемикачі виступають над верхньою монтажною пластиною з анодованого алюмінію. Поверхня темно-сіра з графітовим відтінком, має шліфовану текстуру з легким сатиновим блиском. Пальці ковзають по ній легко, але слідів не залишають. Пластина, на диво, доволі груба, не прогинається і додає жорсткості всій конструкції. Маса клавіатури без кабелю 934 грами, тож вона не зсувається навіть під час динамічного друку. Візуально модель виглядає стримано і зосереджено. Прямі лінії, матовий корпус без глянцю, без декоративних надлишків. У правому верхньому куті розташований видавлений постамент, на якому знаходяться три фізичні кнопки, треки, пауза відтворення та коліщатко гучності з функцією Mute. Цей блок піднятий над основною площиною, візуально відокремлений і має чітку геометрію. Над блоком стрілок розташовано три окремі індикатори режимів налаштування, блокування та підсвічування. Вони втоплені в корпус, мають чіткі піктограми і добре читаються навіть без активного світла. Передній торець виконано зі скошеним зрізом та асиметричним дизайнерським рішенням. Ліва частина комбінована. Пластикова смужка починається з переднього торця і плавно переходить на верхню грань корпусу, утворюючи м'який вигин. Права частина суцільна, сформована з металевої верхньої пластини. У зоні скосу використано саме метал, що бере на себе механічне навантаження від долонь. Завдяки цьому потертості чи зносу у цьому місці з часом не виникне. Практично продумано без декоративного перевантаження.
Розкладка повнорозмірна ANSI без ущілень. Цифровий блок, стрілки, Insert, Delete. Усе на своїх місцях. Відстані між рядами класичні, символи латиниця та кирилиця, наскрізні й добре читаються навіть без підсвітки. MSI Strike 600 оснащена великою кількістю клавіш із додатковими функціями, керуванням ефектами підсвічування, дубльованим медіаконтролем, вибором робочих профілів і навіть запуском фірмової утиліти для розгону відеокарти. Усі ці дії активуються через комбінації з клавішею Function, яка має особливе оформлення у вигляді стилізованого дракона. Це не лише функціональний елемент, а й естетичний акцент, що додає клавіатурі впізнаваності. Блок Insert End – центр керування підсвіткою, режим роботи, напрямок, швидкість та ефект тіні. Нижче розташований окремий ряд клавіш для зміни кольору і яскравості. Профілі перемикаються через Function плюс F5, доступно три варіанти. Клавіша Escape бере участь у скасуванні дій та скиданні налаштувань. Клавіша Windows стандартна, але може бути вимкнена через Function у режимі гри. Нижня панель виготовлена з матового жорсткого пластика, гладка, без текстури, але з характерною геометрією. Задня частина має дві горизонтальні канавки для кабель-менеджменту, а ближче до переднього краю два похилі канали, що дозволяють теоретично вивести кабель уперед. Рішення нестандартне, мобільне застосування сумнівне, проте реалізоване акуратно. У центрі також наклеєно велику наліпку з технічними даними, назвою моделі, QR-кодом і серійним номером. Над етикеткою глибокий виріз у корпусі, в якому зафіксовано незнімний кабель. Вихід по центру, без заглиблення, але з чіткою фіксацією. Прокладання можливе через триканальний маршрут – ліворуч, по центру або праворуч. Напрямні виконані чітко, кабель не перетискається і не зміщується під час руху. Жорсткий кабель в оплітці довжиною 1 метр має позолочений роз'єм USB-A. Він не переламується на згинах і не створює ефекту пам'яті після згортання. У комплекті також є силіконова липучка MSI для акуратного змотування. Гумових ніжок 4, всі розташовані ближче до передньої частини корпусу. Розміщення симетричне. Завдяки цьому клавіатура не ковзає на дерев'яній чи глянцевій поверхні, навіть без килимка. Задня частина спирається безпосередньо на корпус, без додаткових точок, тож навантаження зміщене вперед. Також передбачені однорівневі відкидні ніжки з прогумованим торцем. Задня частина корпусу піднімається на фіксовану висоту 15 мм. Механізм фіксації жорсткий, без люфтів, з надійним зчепленням з основою. У нахиленому положенні зчеплення трохи гірше, проте маси все одно достатньо, щоб клавіатура залишалася на місці. Блок апаратного керування медіа автономний, дублює функції, доступні через Function комбінації у верхньому ряду. Водночас окремі кнопки Knob і коліщатко забезпечують прямий доступ до тих самих команд, без затримок. Це дублювання не виглядає зайвим, а навпаки зручним. У Strike 600 встановлено Kailh Midnight Pro Silent Tactile – преміальні тактильні перемикачі з демпфованим ходом і вбудованими глушниками. Активація відбувається на глибині 1,9 мм, Повний хід становить 3,7 мм. Сила натискання 45 грам сили, а тактильний поріг близько 55 грам сили. Стабілізація відмінна, воблінг стему відсутній, ресурс до 70 мільйонів натискань. Пилу та вологозахист базовий, але достатній для щоденного використання. Корпус. Верхня частина – прозорий полікарбонат, нижня – нейлон. Стем виконано з POM із демпферами на торцях. У нижній частині розміщено muffler pad, що гасить удар у кінці ходу. Це не декоративна вставка, а повноцінний елемент системи шумопоглинання. Заводське мастило зменшує тертя і шум пружини, забезпечуючи плавний, сухий хід без дзвону. Рівень шуму до 35 дБ. Пружина щільна, без паразитних звуків. Відгук чіткий із контрольованим поштовхом, без кліку та провалів. Тайпінг стабільний і м'який. Пальці не стискаються жорстким дном, не відчувають удару і не втомлюються. Звук стриманий, без різких піків. Перемикачі не потребують адаптації, комфортні з першого натискання. Монтаж здійснюється на платі з п'ятиконтактними отворами без підтримки hot-swap. Для заміни потрібен демонтаж, однак з огляду на високу якість самих перемикачів це не виглядає як недолік. Внутрішня конструкція STRIKE 600 – це другий ключовий елемент, що забезпечує її справді безшумний характер. Між платою та корпусом розташовано кілька шарів демпфування. Латексна піна зверху і знизу, IXPE підкладка під перемикачами та силіконова піна в основі. Ці шари не просто глушать звук, а формують акустичний профіль клавіатури, без деренчання, паразитних призвуків і резонансів. Звук контрольований, глухий і з м'яким відлунням. Кожне натискання сухе й щільне, без провалів. І це не маркетингова тиша, а реальне інженерне рішення. Звук не просто частково знижено, а структурно поглинуто. У клавіатурі встановлено чері-подібні стабілізатори високої якості, змащені без люфту. Тип Plate Mounted із жорсткою фіксацією, натискання по всій площі клавіші рівномірне. Корпус і шток виконані з POM, металева скоба рівна, без перекосів. Заводське мастило нанесено повноцінно, а не точково. Тертя усунуте, паразитні звуки відсутні, хід плавний, звук щільний і без rattle. У отворі монтажної пластини під пробілом передбачено шумопоглинаючий шар із напівпрозорого пластику. Він гасить удар у дно, зменшує резонанс і формує глухий профіль. Сама клавіша пробіл не має внутрішнього демпфера, але це не критично. Тайпінг приємний, стабілізатори працюють тихо як на пробілі, так і на довгих клавішах. Водночас конструкція не закрита, стабілізатори можна обслуговувати, модифікувати чи замінити на сторонні рішення. Це невеликий, але важливий шлях до кастомізації без втрати базової якості.
У Strike 600 використано кейкапи з ABS пластику з пофарбованим верхнім шаром і прозорою основою. Символи нанесено методом лазерного вирізання, завдяки чому світло проходить крізь легенди рівномірно, без засвітів і втрати контрасту. Поверхня гладка з оксамитовим ефектом, приємна на дотик, не слизька і не блискуча. Символи чіткі, не зливаються, не втрачають контрасту навіть при боковому освітленні та добре читаються у вимкненому підсвічуванні. Латинка виконана у фірмовому стилі, що формує візуальну ідентичність клавіатури. Кирилиця нанесена нижче, має менший розмір і геометричний шрифт. Частина клавіш отримала додаткові позначки, нанесені зверху, які не підсвічуються, але читаються при прямому світлі. Профіль кейкапів OEM класичний з комфортним нахилом. Посадка – стандартна хрестовина, сумісна з більшістю перемикачів. Висота середня, без заниження, товщина стінок 1,2 мм. У порівнянні з Double Shot PBT затримками звук трохи дзвінкіший, проте не порожній. Кейкапи не резонують, не прогинаються і не спотворюють акустику корпусу. У парі з демпфованими перемикачами звук залишається щільним і без сторонніх призвуків. Тайпінг стабільний, м'який, без відчуття втоми. Окремої уваги заслуговує геометрія кейкапів. Восьмикутні фаски не декоративні, а функціональні. Вони покращують передачу світла, зменшують контактні вібрації та формують агресивний технічний силует клавіатури. Підсвічування – одна з найсильніших сторін Strike 600. Відкрита конструкція типу скелетон дозволяє світлу не лише проходити крізь символи, а й заливати простір під кожною клавішою, створюючи ефект внутрішньої ілюмінації. Це не просто декоративне RGB, це світловий фон, який формує атмосферу, підкреслює геометрію кейкапів і візуальний силует клавіатури. Світло рівномірне, без засвітів, без втрати контрасту. Символи залишаються читабельними навіть на мінімальній яскравості. Strike 600 підтримує повноцінний RGB з глибиною 16,7 мільйонів відтінків та можливістю індивідуального налаштування кольору для кожної клавіші. Практично всі режими роботи підсвічування реалізовані апаратно через комбінації клавіш Function, без потреби в окремому софті. Вони відповідають за перемикання режимів, напрямок ефекту, яскравість, швидкість анімації та кольори. Повний перелік команд доступний в офіційному User Manual. Клавіатура також підтримує синхронізацію підсвічування з іншими пристроями MSI, сумісними з технологією MSI Mystic Light, без конфліктів і затримок в єдиному світловому сценарії. Програмне забезпечення для Strike 600 не є обов'язковим, але бажаним. Клавіатура працює коректно і без нього, однак після встановлення MSI Center відкривається повний доступ до всіх функцій Mystic Light, макросів, профілів та синхронізації.
MSI Center не конфліктує з Afterburner і не скидає налаштування клавіатури після оновлень, і це вже плюс. Водночас інтерфейс перевантажений через велику кількість функцій, тож знадобиться час на адаптацію. Та ще й українська локалізація наразі відсутня. MSI Strike 600 не намагається сподобатись усім, і саме в цьому її перевага. Вона важка, щільна, зібрана без компромісів. Інструмент, а не аксесуар. Перемикачі преміального рівня, змащені не для галочки, а заради тиші. Стабілізатори без дзвону і провалів. Знешумлення багатошарове, без порожнього резонансу. Це, без перебільшень, одна з найтихіших клавіатур, що проходили наші тести. Натискання чітке, але без втоми. Підсвічування рівне і стримане, без засвітів і без бажання вразити. Мультимедійне керування дубльоване, зручне, без конфліктів. Кейкапи ABS без подвійного лиття, проте з якісною кирилицею, що нині велика рідкість. Шрифт латиниці оригінальний, не геймерський і не шаблонний. Усе це разом із корпусом, який не схожий на жоден інший, формує характер, що не губиться серед конкурентів. Програмне забезпечення функціональне, але не надто інтуїтивне. Профілі, макроси, синхронізація – усе є, але вимагає звикання. Відчутно бракує української локалізації, і це мінус, який не можна ігнорувати. MSI STRIKE 600 не для кастомізації, не для демонстрації і не для ефекту. Вона не блищить інноваціями, але й не підводить. Це клавіатура, яку береш не для експериментів, а для щоденної роботи. Надійна, продумана, зручна. Тож саме це її головна перевага. Ну а вам вона сподобалася? Чекаємо на коментарі, не забувайте тиснути палець вгору і підписуйтеся на канал. До нових відео. Слава Україні!